Добрий день. На сайті телеканала FoxNews з'явилася стаття з промовистою назвою «Республіканські законодавці хочуть, щоб Трамп зайняв більш жорстку позицію щодо Путіна». Треба зазначити, що FoxNews – це прореспубліканський телеканал і є улюбленим телеканалом Дональда Трампа. І в цій статті говориться про сенаторів-республіканців, які закликають Трампа до більш жорсткої позиції, і сам тон е, статті є на боці цих сенаторів, на боці цих республіканців, які критикують Трампа, і сама стаття критикує Дональда Трампа за те, що він все ще намагається ставитись до Путіна як до сумлінного договороздатного партнера, яким Путін однозначно не є. Отже, про що говориться в цій статті? Ну, сказано про те, що вчора е, лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Т'юн, це республіканець від Південної Дакоти, заявив, що е, Сенат має підготований законопроект про санкції проти Росії, і цей законопроект вже готовий до розгляду, якщо Білий дім дасть йому зелене світло. Ну, я нагадаю, це той самий законопроект, підготований республіканцем Ліндсі Гремом і демократом, і демократом Річардом Блюменталем про введення достатньо жорстких санкцій як проти Росії, так і проти е, інших суб'єктів, е, організацій і країн, які так чи інакше допомагають Росії, е, зокрема, якщо купують російську нафту. Цей законопроект має вже сімдесят попередніх підписів, і якщо він буде поставлений на голосування, то він одразу буде ухвалений. Причому з такою кількістю голосів, що Дональд Трамп не зможе накласти на нього вето. Взагалі, довіра республіканців до підходу Трампа щодо мирних переговорів значно впала після того, як ані Путін, ані міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров не з'явилися до Стамбулу для переговорів з українською делегацією і можливих переговорів з американською делегацією, яка готова була приєднатися. Як сказав сенатор Том Тіліс, республіканець від Північної Каролини, я вважаю, що Володимир Путін брехун і що він завжди вимагатиме забагато, і він використовуватиме це як привод, щоб продовжити вбивати, гвалтувати та викрадати українців.
Також Том Тіліс сказав, що посадовці Білого дому, посадовці американської адміністрації повинні примусити Путіна і дати йому зрозуміти, що Сполучені Штати будуть наполягати до кінця, якщо він не піде на мирну угоду. Сенатор Роджер Векер, республіканець від штату Міссісіпі і голова комітету Сенату з питань Збройних сил, заявив, що Трампу потрібно зайняти жорсткішу позицію на переговорах з Україною. До Росії треба ставитись як до агресорів, якими вони є, як до воєнних злочинців, якими вони є, особливо до Путіна. Наші переговорники повинні усвідомити, що з вуст Володимира Путіна не виходить жодного слова правди. Він ніколи е- не дотримується жодної обіцянки, яку коли-небудь дає. Він повністю зацікавлений у домінуванні над своїми сусідами. Сенатор Джон Корнін, республіканець від Техасу, висловив стурбованість тим, що Путін намагається тягнути за собою С Ш А. Неможливо укласти мирну угоду без добросовісних переговорників з обох сторін, сказав сенатор Джон Корнін. І я стурбований тим, що Путін не веде переговори добросовісно. Він просто тягне за собою С Ш А та президента Трампа. Побачимо, що вийде зі спроб Трампа поговорити телефоном з Україною, але з, перепрошую, з Путіном, але я не дуже оптимістичний. Дональд Трамп все ще намагається ставитись до Путіна як до договороздатного, і вчора після е, телефонної розмови він в своїй мережі Truth Social, ну, як стандартно сказав про те, що е, були гарні переговори і що Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню. От. І він вважає, що Путін справді зацікавлений у досягненні мирної угоди. Е, проте, як ми бачимо, е, республіканські законодавці словам Путіна не вірять. І все далі, все більш скептично ставляться до того, що Трамп зможе переконати Путіна погодитися на угоду.
Як сказав оцей от лідер республіканців Тюн, що якщо Білий дім дійде висновку, що необхідні жорсткіші санкції, то ми готові. У нас вже є готовий законопроект, який має переважну двопартійну більшість сенаторів. І якщо санкції є необхідною частиною того, щоб росіяни сідали за стіл переговорів з доброї волі, то нехай так і буде. Взагалі треба сказати, що ще в лютому дві тисячі двадцять другого року сенатор Тюн заявив, що Сполучені Штати, НАТО і Україна не повинні відступати під вимогами Володимира Путіна, під його прагненням підірвати регіональну безпеку. І тому він і далі виступає з цієї позиції. До речі, не так давно президент Фінляндії Олександр Стубб заявив на конференції з безпеки в Естонії, що Трамп втрачає терпіння щодо Росії. Стубб спілкувався з Ліндсі Гремом щодо пакету санкцій, який може бути розглянутий в Сенаті, і підтримує прагнення американських сенаторів зайняти більш жорстку позицію відносно Путіна і Росії. Треба ще додати, що ви, напевно, чули, що не так давно віце-президент Джей Ді Венс раптом заявив, що зараз росіяни вимагають, висувають певний набір вимог, певний набір поступок з боку України, щоб припинити конфлікт. Ми вважаємо, що вони просять забагато, заявив Джей Ді Венс на конференції в Вашингтоні. Ми знаємо, що Путін дійсно дає, ну, вимагає реально неможливого. Він вимагає, щоб Україна вивела свої війська зі своєї території, яку Росія чомусь проголосила своєю, навіть не в змо... в той час, як навіть не в змозі окупувати ці українські області. Тому, само собою, Україна на поступки не піде, і єдиний спосіб усунути першопричини конфлікту – це показово покарати агресора.
Треба зупинити оці от спроби дивитись на Путіна як на повноправного договороздатного партнера. Його треба просто давити. Давити санкціями, давити військовими методами, давити міжнародною ізоляцією. І це повинні робити і Україна, і всі партнери України разом. Тільки так можна буде зупинити цю війну. Бо будь-яка спроба поступки, спроба домовитися з Путіним приведе тільки до того, що він буде рухатись далі. Це вже зрозуміли багато американських сенаторів. Тепер необхідно, щоб це нарешті зрозумів Трамп. Я підозрюю, що Трамп вже це розуміє, просто все ще за інерцією ніяк не може визнати, що був глибоко неправий, тому і намагається це все заховати за потоком слів. Проте він дійсно вже злий на Путіна, який є головною перешкодою до того, що Трамп збирався стати миротворцем. І завдання української дипломатії сьогодні просто не заважати цьому процесу, дозволити Трампу озвіріти від непоступливості Путіна. На все добре.